Дуже і дуже прагматичні. Мене більш цікавить, що залишиться після Альфа-джазу у місті. Альфа-джаз відбувається в парку культури. Всі львів'яни знають, в якому стані зараз є парк культури. І, напевно, було би правильно, якби після альфа-джазу в парку культури щось залишилося. Але тут є дуже одна принципова позиція. Це не може бути щось у вигляді рибки, так, в яку потім парк ще повинен буде вкладати кошти далі. Наприклад, дитячий майданчик, так, в який потім парк мусить вкладати, щоб його підтримувати і утримувати, чи ремонт вхідної арки і так далі. Це має бути вудочка, яка допоможе парку потім заробляти кошти і ставати успішним комунальним підприємством, яке буде працювати на користь цілої громади під час фестивалю, між фестивалями і постійно, і весь час. Тому треба думати в цьому напрямку. Після фестивалю у парку має бути залишитися щось, що буде вудочкою, яка дозволить парку стати на ноги, а потім він вже сам зробить собі і дитячий майданчик, і стратегію розвитку парку, і зремонтує арку і так далі. Тому це наша принципова позиція щодо того, що має залишитися після фестивалю в місті.
Ірина, а є практична якась пропозиція з приводу вудочки? Що це саме має?
Так, це може бути якась мобільна сценічна конструкція, наприклад, так, якою буде користуватися і сам парк, і якою можуть користуватися всі, хто проводить якісь сценічні події в місті. Парк може це здавати в оренду. Це може бути якась невелика звукова інсталяція, світло. Я не знаю, це треба сідати і говорити з дирекцією парку і з директором. Вони мають, напевно, таке бачення і про це треба говорити. Тільки треба дотриматися цієї концепції, що це має бути не одноразова рибка, а це має бути вудочка. Дякую.